Банкнота номіналом п'ятсот гривень, підроблена дві тисячі одинадцятого року випуску серія, яка майже нічим не відрізняється від оригіналу. В неї є майже всі захисні ознаки, яку можна виявити тільки спеціальними приладами. Зараз я вам покажу як. Це підроблена банкнота. В інфрачервоному діапазоні світла вона виглядає так. Це оригінальна банкнота. Теж номіналом п'ятсот гривень дві тисячі одинадцятого року. Вона виглядає так. Як ми бачимо, на фальшивій банкноті в інфрачервоному видно весь образ, надписи, номінал. В оригінальній банкноті видно половинчатий образ, половинчатий напис, напис Україна половинчатий і частина номіналу. На зворотньому боці на фальшивій банкноті видно серійний номер і все. На оригінальній банкноті видно серійний номер, половинчатий номінал. Є відмінності по ультрафіолету. Якщо придивитися, на фальшивій банкноті фарба неначе фломастером нанесена, немає чітких контурів. На оригінальній банкноті все гарно, якісно, чіткі лінії, чіткі контури. Зараз спробую збільшити це все. Ми бачимо чітка лінія переходу. А тут вона неначе поплила так. І так усі елементи, вони неначе підфарбовані. На оригінальній банкноті є мікротекст.
Доволі таки чіткий, гарний. А на фальшивій банкноті мікротекст не змогли відобразити. Водяні знаки. Бачимо, є чіткий контур на фальшивці, все якісно зроблено. На оригіналі теж ми його бачимо, майже не відрізняється, дуже якісно.